Протягом минулої доби окупанти знову обстріляли населені пункти Сумської області. Загалом нараховано 180 ударів. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, пошкоджено 5 будинків, у двох з яких сталося загорання, поранено худобу, пошкоджено огорожі декількох господарств та лінію електропередач. Про це повідомило Головне управління Національної поліції Сумщини. За даними слідства, 13 липня близько 12 годин 30 хвилин окупанти, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, з території Російської Федерації здійснили мінометний обстріл Великописарівської громади Охтирського району, унаслідок чого на території власного господарства від осколкових поранень загинув 52-річний житель села Попівка. У Краснопільській громаді ворожі обстріли пошкодили три будинка. Зокрема, росіяни обстрілювали села Попівку та Рясне. Це був мінометний обстріл та артилерія. У Рясному мінометний вогонь спричинив пожежу в оселі місцевих, а в Покровці ще два будинки були пошкоджені осколками. Про це Кордон Медіа підтвердила очільниця громади Ірина Юхта. Також у Покровці осколками поранило домашню худобу на подвір'ї цивільних людей. Люди не постраждали. А у районі Білопілля вчора прикордонниками Сумщини був збитий ще один ворожий безпілотник.